Невже податки знову буде збільшено? За що доведеться платити збільшені податки в 2025 році? Мене звати Середницький Євгеній, я адвокат і, як ви здогадались, ви на моєму каналі. Сьогодні розглянемо дуже важливу тему, тому, будь ласка, підпишіться і не забудьте поставити вподобайку і дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Тому що сьогодні буде дуже важлива тема. Сьогодні говоримо про можливе збільшення податків. Особливо це цікаво для тих, хто часто отримує посилки із-за кордону. У Верховній Раді України зареєстрували законопроект, який може значно змінити правила гри. Давайте розбиратись, які можливі зміни відбудуться і чи дійсно збільшать податки, що на нас чекає і до чого готуватися. Отже, за діючими правилами, якщо ви замовляєте товари за кордону вартістю до 150 євро, то податки не нараховуються ні ПДВ, ні митний збір. Але все може змінитися, якщо приймуть вказаний законопроект. Новий законопроект номер 12430, автором якого є голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев. Всі вже це знають прізвище, воно на слуху і пов'язане саме з податками, останнім часом збільшенням податків. Що ж він пропонує? Він пропонує ввести ПДВ у розмірі 20% на всі посилки, незалежно від їх вартості. І це ще не все. Для посилок від фізичних осіб, наприклад, якщо родич вам направляє або друг посилку і пише, що це подарунок вартістю понад 45 євро, також доведеться платити ПДВ. Окрім того, мито у розмірі 10% залишається для товарів дорожче 150 євро. Головна ідея змін, звісно, це приведення українського законодавства у відповідність до директиви Ради ЄС, а також збільшення доходів до бюджету України. На жаль, видатки збільшуються, видатки на армію, тому спричиняє це збільшення податків і надходжень до бюджету України саме всередині України. Адже за підрахунками тільки в цьому році нові податки можуть забезпечити надходження додатково до бюджету України у розмірі 8 мільярдів гривень. Як ви думаєте, велика ця цифра чи ні? Чи правильно роблять наші урядовці і законодавці? Що це означає для нас з вами? Подорожчання покупок із закордонних інтернет-магазинів. Наприклад, якщо ви купуєте товар за 100 євро, з новими правилами доведеться заплатити ще 20 євро податку. Подарунки від родичів за кордоном, які дорожчі за 45 євро, також стануть платними в плані податків.
Прискорення оформлення посилок завдяки сплаті ПДВ постачальниками або маркетплейсами. Я тільки на це надіюсь, тому що коли вводять такі от зміни, завжди кажуть, що зміниться послуга, саме пришвидшиться її надання, оскільки все буде цифровізуватися, зменшення буде бюрократії. Ну, подивимося, побачимо. Поки що текст законопроекту не опубліковано, тож будемо слідкувати за розвитком. І в наступних відео я буду вам повідомляти, на якій стадії відбувається розгляд цього законопроекту і про можливі зміни у зв'язку з його прийняттям. Як вам такі нововведення? Пишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, чи підтримуєте ви ідею такого оподаткування? Можливо, вказана ідея запровадить збільшення виробництва саме в Україні і зменшиться попит українських споживачів на закордонні товари, які замовляють вже з таких народних, я би назвав, маркетплейсів, там Alibaba, Temu. Ну, не будемо їх рекламувати, вони додаткової реклами не потребують. Від себе, як від юриста, хочу додати, що збільшення оподаткування не завжди приводить до збільшення надходження до бюджету. Тому слідкуємо за анонсами, слідкуємо за змінами і нагадаю для наших глядачів, для моїх підписників вдруге, що це тільки законопроект. Його взагалі можуть ще не прийняти. Можливо, це тільки спроба з'ясувати думку українців. Але враховуючи меседжі від наших закордонних партнерів, слід зазначити, що вони вимагають збільшення надходжень до бюджету саме за рахунок внутрішнього там збільшення виробництва, збільшення оподаткування, реформування і боротьби з корупцією. Що ще ж хотів додати наприкінці? 8 мільярдів – немаленька сума, але чи воно того вартує? Якщо ж, звісно, це стане додатковою мотивацією для наших українських виробників, щоб вони могли збільшити виробництво, запроваджувати його реформування і модернізацію виробництва, ну це чудово, звісно. Але в більшій частині випадків доходи українців не такі великі, і вони вимушені шукати більш дешевші товари за кордоном. Тому Китай і китайські товари користуються такою популярністю. Тож, що ж я пропоную натомість? Збільшувати заробітну плату, збільшення соціальних видатків за рахунок виведення з бізнесу з тіні, а збільшення податків – це не завжди дорівнює збільшення надходження до бюджетів. А у мене вся інформація на сьогодні. Дякую вам за перегляди. Обов'язково пишіть свої запитання і свої думки в коментарях. Я їх обов'язково читатиму і надаватиму на них відповідь.
Тож, всього вам найкращого, до побачення і бережіть себе і своїх близьких.